Вони непередбачувані, ці люди завжди готові здивувати вас своїми діями та рішеннями. Вони не діють за встановленими шаблонами, що робить їх особливими та захопливими. Їхні непередбачувані вчинки можуть бути викликані як інтуїцією, так і глибокими роздумами. Вони часто виходять за межі звичних стереотипів, вносячи свій унікальний внесок у будь-яку ситуацію. 2. Вони експерти з маніпулювання, вони мають здібність впливати на інших людей та ситуації, часто досягаючи своїх цілей шляхом тонких та хитрих маневрів. Їхній інтелект та спостережливість дозволяють їм швидко знаходити слабкі місця в логіці та поведінці інших людей, що робить їх надзвичайно ефективними у досягненні бажаних результатів. 3. Вони становлять загрозу для існуючого порядку, їхній нестандартний підхід і готовність поставити під сумнів усталені норми можуть викликати зміни та непередбачувані наслідки. Вони не бояться бути рушійною силою змін, розуміючи, що розвиток можливий лише через виклик старим правилам і встановлення нових стандартів. 4. Вони завжди готові до всього, їх не можна застати зненацька. Вони завжди мають план Б і навіть план В на випадок будь-яких ситуацій. Їхня здатність швидко адаптуватися та знайти вихід з будь-якої складної ситуації робить їх незамінними у кризових обставинах. Вони постійно готуються до можливих варіантів розвитку подій, що дає їм впевненість у своїх діях. 5. Вони підтримують постійний контроль, залишаючись непомітними. Їхня здатність керувати ситуацією, залишаючись у тіні, дозволяє їм діяти ефективно та без зайвої уваги. Вони не прагнуть слави або визнання, але їх вплив часто відчутний у всіх аспектах діяльності. Їхній контроль базується на глибокому розумінні динаміки подій та відносин. 6. Вони не шукають схвалення ні від кого, вони незалежні у своїх думках і діях і не потребують визнання чи підтримки від інших, що робить їх впевненими у своїх рішеннях. Вони не залежать від думки оточуючих, що дозволяє їм залишатися вірними своїм переконанням та цінностям. Їхня самостійність і внутрішня сила роблять їх прикладом для наслідування. 7. Вони висловлюють свою думку без вагань, їхні думки і позиції завжди чітко сформульовані і відкрито висловлені, що робить їх впливовими і поважаними. Вони не бояться конфліктів і готові відстоювати свої погляди, навіть якщо це викликає незгоду. Їхня чесність і відкритість роблять їх надійними партнерами і колегами. 8. Вони незалежні мислителі, вони не слідують за натовпом і завжди мають свої власні переконання та ідеї, що робить їх унікальними і цікавими. Вони постійно аналізують і переосмислюють світ навколо себе, шукаючи нові шляхи і рішення. Їхня здатність мислити самостійно робить їх новаторами і лідерами у своїх галузях.
9. Їх часто вважають залякуючими і далекими. Їхня сильна і незалежна натура може викликати відчуженість у інших людей, які бачать у них загрозу. Вони можуть здаватися далекими і недосяжними, але насправді вони відкриті до співпраці та взаємодії з тими, хто поділяє їхні цінності і цілі. Їхній авторитет і сила волі часто викликають захоплення і повагу. 10. Вони не мають страху, вони готові стикатися з будь-якими викликами і небезпеками, не відчуваючи страху. Їхня сміливість дозволяє їм досягати найсміливіших цілей. Вони не бояться ризику і невдач, розуміючи, що кожен виклик є можливістю для росту і розвитку. Їхня безстрашність робить їх непереможними у досягненні своїх мрій і амбіцій. Висновок. Ці характеристики описують людей, які здатні на великі звершення та мають непохитну волю. Вони є лідерами і новаторами, здатними змінювати світ навколо себе. Їхній сильний характер і незалежний дух роблять їх взірцем для інших, а їхні дії часто мають глибокий вплив на оточуючих.